Olá, meus amigos, Deus abençoe cada um de vocês.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, і щоб Дух Святий, Дух Божий, той же Дух, який сказав: «Нехай стане світло»,
Que o Espírito Santo, o Espírito de Deus, o mesmo Espírito que disse, haja luz, e a luz se fez.
і світло стало, Дух, який використовував Авраама, Ісаака, Ноя,
O Espírito que usou Abraão, Isaac, Noé, usou todos os profetas, reis, que desceu sobre Jesus em forma corpórea de uma pomba, quando Jesus foi batizado.
який використовував усіх пророків, царів, як він зійшов також на Ісуса у формі голуба, немов голуба, коли Ісус був хрещений в воді.
Quer dizer, o Espírito Santo, o Espírito de Deus, o Espírito que Deus tem dado, tem concedido graciosamente àqueles que têm sede, sede e fome da justiça divina, da justiça divina.
Іншими словами, Дух Святий, Дух Божий, Дух, який Бог дав, дарував милосердністю своєю до тих, хто має жагу, жагу і голод до справедливості небесної, до божественної справедливості. Ісус каже так
Jesus disse <clears throat> para aqueles que têm sede e fome, ele disse assim: bem-aventurados são os pobres em espírito, pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus.
для тих, хто має цю спрагу та голод. Він каже так: блаженні вбогі духом, вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне.
O que significa ser pobre em espírito?
Що це означає? Бути вбогим духом.
Pobre em espírito não tem nada a ver com pobreza, miséria, fome, nada disso.
Вбогий духом – це ніяк не зв'язано із убогістю, бідністю, голодом в прямому сенсі слова. Вбогий духом – це немов як та земля, яка хороша.
Pobre em espírito é como aquela terra boa, a terra bem adubada, a terra que está pronta para receber a semente.
Земля, яка має добрий чорнозем. Земля, яка готова прийняти сім'я.
A semente é a palavra de Deus.
І сім'я – це Слово Боже.
E a terra boa é aquela criatura que é humilde em espírito.
І добра земля – це те творіння, яке смиренне в дусі, як дитина.
É como uma criança. Uma criança inocente,
Одна дитина, яка чиста, невинна, вона смиренна в дусі.
ela é humilde em espírito.
Вона слухає голос дорослих, і вона реагує природно, тому що вона смиренна через свою наївність, чистоту.
Ela ouve a voz dos adultos e ela atende naturalmente, porque ela é humilde por conta da sua ingenuidade, a sua pureza, a A sua infantilidade.
через те, що вона дитина. Бог працює із таким типом людей.
Deus trabalha com esse tipo de pessoas.
Людей, які, як немов та земля добра, які готові прийняти Слово,
Pessoas que, como a terra boa, estão prontas para receber a palavra, que não querem discutir com Deus, não querem questionar a Deus.
які не хочуть дискутувати із Богом, не хочуть питати щось навіть Бога.
Podem até fazê-lo, não tem problema.
Навіть можуть і питати, немає проблем.
Mas a pessoa que é pobre em espírito, ela tem um coração aberto para receber a palavra de Deus.
Але людина, яка в Бога духом, вона має серце відкрите для того, щоб прийняти Слово Боже.
E o Espírito Santo também, usando o mesmo Espírito de Jesus, usou o profeta Isaías para dizer assim, <laughs> que maravilha essa palavra, inclinai os vossos ouvidos,
І Дух Святий також використовує той же Дух Ісуса, використовує Ісаю, пророка, щоб говорити так. <laughs> Це дуже чудесно, це слово. Нахиліть своє вухо. Нахиліть своє вухо.
inclinai os vossos ouvidos e vinde a mim.
І до мене прийдіть. Нахиліть своє вухо, і до мене прийдіть.
Inclinai os vossos ouvidos e vinde a mim. Ouvi, e a vossa alma viverá.
Послухайте, і житиме ваша душа. <laughs> Це дуже чудово.
Coisa maravilhosa, né? Você sabe que todos os problemas que nós enfrentamos aqui neste mundo, na carne, no corpo,
І ви знаєте, що усі проблеми, які ми проходимо тут, у цьому світі, в нашій плоті, у нашому тілі, це усе безпосередньо зв'язано із нашою душою.
estão diretamente ligados à alma. É a alma que sofre.
Вона страждає.
É a alma que geme no corpo da gente.
Душа, душа, яка страждає, стогне в тілі нашому. Тоді, коли ми маємо смуток, коли ми дратуємось від чогось, коли ми злимося, коли ми щось там втрачаємо, можливо, це хтось із близьких родичів, вони помирають.
Então, quando a gente tem uma tristeza, quando a gente fica aborrecido, quando a gente fica irado, quando a gente perde alguma coisa, especialmente um ente querido,
Це душа страждає, душа відчуває дуже глибоко цю біль.
é a alma que sofre. A alma sente profundamente uma dor que só ela sabe.
Людина це знає.
Bem,
Добре.
Deus oferece a vida para a alma.
Бог жертвує. Бог пропонує життя для душі.
A vida para a alma.
Життя для душі. Він каже, нахиліть своє вухо, і житиме ваша душа.
Ouvi-me e a vossa alma viverá, porque convosco farei uma aliança perpétua.
Я з вами складу заповіта навіки.
Aliança perpétua, dando-vos as firmes beneficências de Davi.
Заповіта навіки. На незмінні Давидові милості.
O que que Deus deu a Davi?
Що Бог дав Давиду? Ким був Давид?
Quem era Davi?
Ким був Давид?
Quem foi Davi?
<laughs> Це дуже славно.
<laughs> Muito curioso.
Ким був Давид? Давид, як ми читаємо історію, він був немов бастардом.
Davi, segundo a história, era um filho bastardo.
Він був сином Єсея, але він був останній у черзі.
Era filho de Jessé, mas ele era o último da fila. Ele era o último dos demais filhos, dos demais irmãos.
Він був останнім із усіх інших дітей.
E ele era considerado um zero na história.
інших братів. І він, і його брати вважали нулем, а хлопчик, чистий хлопчик, невинний, який тільки знав, як піклуватися про овечок.
Um garoto puro, inocente, que só sabia cuidar das ovelhas. Esse menino tão desprezado, até mesmo pelo próprio Jessé, que é o pai dele, ele
Цей хлопець, так його зневажали, і навіть сам Єсей, який був його батьком, також зневажав, але він насолоджувався своєю вірою в Бога Авраама, Бога Ісаака, Бога Ізраїля, в Бозі, про якого ми говоримо, Бог Біблії.
tinha a sua fé no Deus de Abraão, no Deus de Isaac, no Deus de Israel, no Deus que nós temos falado, o Deus da Bíblia.
І просто тому, що він був таким скромним і вбогим в дусі,
E só porque ele era assim humilde em espírito, Deus o escolheu e disse: bem-aventurados humildes em espírito, porque dele é o reino
Бог обрав його і сказав: ось блаженний, вбогий духом, тому що його, саме його царство небесне, царство небесне.
dos céus. O reino dos céus não é o reino de uma casa, de um apartamento, de um comércio.
І це царство – це не якийсь будинок, якась квартира, це якийсь бізнес.
Não, é o reino dos céus.
Це царство небесне, його царство небесне.
Dele é o reino dos céus.
<laughs> Ви можете зрозуміти це?
<laughs> Você pode entender isso?
А, єпископе, це дуже чудово, занадто, щоб отримати це, це дуже славно.
Ah, bispo, isso é maravilhoso demais. Para receber, isso é muito glorioso. Pois é, pois é.
Так.
Como é que você pode ver esse todo-poderoso, todo-poderoso de Davi
Але як ти можеш бачити цього всемогутнього, великого Давида? Як ти можеш бачити цього всемогутнього, грандіозного, який був із Давидом, і він може бути з тобою?
também ser com você? Como você pode ver? Quando você fizer uma aliança com ele.
Як ти можеш це побачити, коли ти укладаєш союз з ним, як він тут каже, я із вами складу заповіта навіки.
É o que ele diz. Porque convosco farei uma aliança perpétua. Sabe o que é aliança?
Знаєте, що таке заповіт?
O casamento é uma aliança.
Це шлюб. Як шлюб? Шлюб – це заповіт.
Deus criou o casamento, o matrimônio, o sagrado matrimônio.
Бог створив шлюб, освячений шлюб, священний шлюб.
É a instituição mais sagrada que Deus criou aqui na terra foi e tem sido o casamento.
Найбільша освячена організація, яку Бог створив тут на землі, це було саме зв'язано зі шлюбом. І шлюб не помер, він помер і вийшов з моди для цього світу, дьяволічного світу.
Não morreu, não. Morreu para o mundo endiabrado, mas para aqueles que têm humildade, que são humildes em espírito, aqueles que ouvem a voz de Deus, o matrimônio é uma aliança para sempre.
Але для тих, хто має смиренність, хто має оцю вбогість в дусі, ті, хто чують голос Божий, шлюб – це заповіт вічний, навіки вічні.
Porque ele representa, o matrimônio representa o matrimônio com Deus.
Тому що шлюб символізує шлюб із Богом. Ось як він каже тут: я з вами складу заповіта навіки.
Farei uma aliança perpétua.
Заповіта навіки з ним, з Богом.
Farei uma aliança perpétua. Então,
Тоді Бог хоче зробити заповіт вічний із тобою.
Deus quer fazer aliança perpétua com você.
Він хоче женитися із тобою.
Ele quer casar.
Ви знали це? <laughs> <laughs> Коли ми приймаємо Духа Святого, хрещення Духом Святим, ми приймаємо Духа Святого всередині нас.
<laughs> <laughs> Quando a gente recebe o batismo com o Espírito Santo, nós recebemos o Espírito Santo dentro de nós. Ele entra em nosso corpo.
Він входить в наше тіло.
Ele entra em nosso ser.
Він проникає в наше єство, в наше існування.
E ele faz morada no nosso corpo.
І Він робить свій дім у нашому тілі.
É isso mesmo. E então, a pessoa é feliz.
Саме так. І тоді людина, вона щаслива, тому що коли вона має Духа Святого, вона має напрямок, розуміння для того, щоб робити те, що догоджає Богові, і те, що обов'язково принесе користь для неї.
Por quê? Porque com o Espírito Santo, ela tem a direção, o entendimento para fazer o que agrada a Deus e que com certeza vai trazer benefícios para si mesmo.
Це те, що Бог обіцяє тут.
É o que Deus promete aqui.
Я з вами складу заповіта навіки.
Convosco farei uma aliança perpétua. Ele está convidando.
Він запрошує. Він запрошує кого?
Ele está convidando quem? Os humildes em espírito.
Тих, хто смирений духом.
Quem não é humilde em espírito, obviamente, até se ofende ouvindo a palavra de Deus.
А хто не смирений в дусі? Очевидно, навіть якщо та може ображається, коли чує Слово Боже, але коли людина, вона смиренна в дусі, вона приймає, вона підпорядковується Царству Божому.
Mas quando a pessoa é humilde em espírito, ela aceita, acata, se sujeita ao reino de Deus.
Це те, що і сказав Господь Ісус.
E foi o que Jesus também falou. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça.
Шукайте понад усе Царство Боже і Його справедливість. Шукайте найперше Царство Боже, шукати.
Buscar primeiro o reino de Deus é se sujeitar às regras, às leis, os mandamentos, à palavra de Deus.
Понад усе Царство Боже – це саме підкорятися правилам і законам, заповідям, Слову Божому.
Quando a pessoa se sujeita à palavra de Deus, então ela passa a viver sob a direção do Espírito Santo.
Коли людина підкоряється Слову Божому, тоді вона починає жити під керівництвом Духа Святого.
Jesus disse:
Ісус каже: шукайте спочатку Царство Небесне і Його справедливість, і усі інші речі будуть додані вам.
buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas.
Тоді, коли ви женитесь із кимось тут на землі, це так.
Claro, quando você casa com alguém aqui na terra, tudo que essa pessoa tem, toda a sua herança, passa a dividir com ela.
Та людина, яка щось вона має, весь свій спадок, вона починає ділити із іншою людиною. Тоді добре, так само і з Богом.
Pois bem, assim é com Deus.
Коли ти одружуєшся з Богом, коли ти робиш цей заповіт із ним, із Богом, <laughs> все, що Його, стає твоїм.
Casa com Deus, quando você faz uma aliança com Deus, <laughs> tudo que é dele passa a ser seu.
Ти стаєш спадкоємцем Божим, співспадкоємець, насправді співспадкоємцем нашого Господа Ісуса Христа.
Você se torna herdeiro de Deus, co-herdeiro do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, amiga e amigo, hoje nós estaremos realmente fazendo uma prova com Deus.
Тоді, мій друже, моя подруга, сьогодні ми будемо робити цей виклик із Богом.
É claro que quando nós provamos a Deus de fato, de verdade, nós estamos provando a nós mesmos.
Звичайно, коли ми перевіряємо Бога по правді, ми самі насправді себе перевіряємо спочатку.
Primeiro estamos provando a nós mesmos.
Перевіряємо себе, те, що ми це віримо.
<laughs> Provando que cremos.
Ми віримо, таким чином ми доводимо собі, що ми віримо у це Слово Боже.
Estamos provando que cremos na sua palavra. Deus promete
Бог обіцяє. Бог обіцяє ясні благословення Давида.
as firmes beneficências de Davi.
Давид, можна сказати так, він був тим, що його ім'я стало частиною
Davi veio a ser, digamos, <laughs> fazer parte, seu nome fez parte da genealogia de nosso Senhor Jesus Cristo,
родоводу Господа Ісуса Христа нашого, Сина Давидова.
Ось чому Ісус був названий сином Давида.
Filho de Davi. Por isso que Jesus foi chamado de filho de Davi.
Що це означає?
O que quer dizer?
Нащадок Давида. Ви вже думали за це?
Descendência de Davi. Você já pensou?
Ви вже думали?
Você já pensou?
<laughs> І ви будете благословенним, як Давид.
Você ser abençoado como Davi?
Звичайно, він зробив помилку, він спіткнувся, але він потім пожинав плоди своїх помилок.
Claro, ele errou, ele falhou, mas ele colheu os frutos dos seus erros.
Він заплатив ціну.
Ele pagou o preço, mas ele se arrependeu.
І він покаявся в цьому, і Бог вшанував прощенням його, Бог вшанував його прощенням.
E Deus honrou o perdão. Deus honrou com perdão. Deus quer honrá-la também com o perdão.
Бог хоче вшанувати вас також цим прощенням, мій друже, моя подруга.
Minha amiga, ele quer fazer, mas ele só pode perdoar àqueles que, como aquela terra boa, é humilde para receber a semente.
Він хоче це зробити, але він тільки може пробачити тих, хто як та земля добра, вона смиренна для того, щоб прийняти сім'я. І якщо посадити траву, виросте трава.
Se plantar capim, vai nascer capim.
Якщо посадити рис, виросте рис.
Se plantar arroz, vai nascer arroz.
Оте, що там посадити, там воно і виросте.
O que plantar vai dar. Por quê?
Чому? Тому що ця земля, вона плідна.
Porque é uma terra fértil.
І також та людина, яка вона смиренна, коли вона перевіряє Слово Боже, вона має цю сміливість перевіряти Слово Боже, вона проявляє віру, тверду, тверду віру.
Assim é a pessoa humilde. Quando ela prova a palavra de Deus, ela tem a coragem de provar a palavra de Deus, ela está manifestando uma fé sólida. Ela está manifestando a fé na palavra de Deus, não na palavra da igreja, da religião.
Вона проявляє віру в Слово Боже, не в Слово церкви, релігії, ні.
Não. Ela está <laughs> manifestando, expressando a fé na palavra de Deus.
Вона проявляє свою віру в Слово Боже.
Oh, meu Deus, o Senhor falou isso aqui é verdade.
О мій Боже, якщо ти це сказав, що це правда, як я буду знати, що це тут є правдою, це, що написано?
Como é que eu vou saber que isso que está aqui é verdade? Quando eu ver isso acontecer na minha vida.
Коли я побачу це, що відбудеться в моєму житті.
É isso que nós vamos hoje. Em todas as igrejas universais do Reino de Deus, por todo o planeta.
Саме так ми повинні зробити це сьогодні, у всіх церквах Храма Духа Святого, по усій планеті. Ви наш гість.
Você é nosso convidado.
Де б ти не пішов, зроби цей тест, можна так сказати, з Богом.
Onde quer que você for, faça uma prova com Deus. Vá fundo, mas vai com tudo.
Але іди з усім, іди з усіма, іди з усім, іди з усіма своїми силами.
Vá com tudo, com todas as suas forças.
Це або життя, або смерть.
Vida ou morte.
Саме так.
É isso aí. Se você tem coragem, é vida ou morte.
Якщо ти маєш цю сміливість, це або життя, або смерть. То має цю сміливу віру, мужню віру, стрімку віру, 100% буде бачити велич Божу в своєму житті.
Quem tem essa fé corajosa, audaciosa, impetulante, com certeza vai ver a grandeza de Deus na sua vida. Então, por exemplo, você é uma pessoa que tem sede de receber o Espírito Santo.
Тобто, наприклад, ви людина, яка прагне отримати Святого Духа, тоді ти підеш з цією ціллю отримати Духа Святого.
Então você vai para receber só o Espírito Santo. Não vai para receber outras coisas, não.
Не підеш отримувати якісь інші речі. Ти підеш із цією спрагою, щоб перевірити Бога саме конкретно за те, що ти хочеш.
Vai com sede de fazer uma prova com Deus especificamente com aquilo que você quer. Qual o maior desejo seu?
Яке твоє саме найбільше бажання тоді?
O Espírito Santo, então, vai com essa prova, meu Deus, o Senhor prometeu o Espírito Santo aqui.
Це якщо Дух Святий, тоді Дух Святий. Дух Святий, тоді йди, о мій Боже, ти обіцяв Духа Святого, я тут.
Aí você vai com tudo, vida ou morte, no altar.
І тоді ти йдеш з усіма силами, життя або смерть, на вівтарі.
Entendeu? Se o seu problema é de saúde, se o seu problema é econômico, se o seu problema, qualquer que seja o seu problema, vá no altar E derrame a sua alma, derrame a sua alma como água no altar.
Зрозуміли? Якщо ваша проблема це зі здоров'ям, якщо ваша проблема там фінансова, може якась інша проблема, неважливо, іди на вівтар І виливай свою душу, виливай свою душу, як воду на вівтар.
Oh, meu Deus, o Senhor estou aqui.
О, Боже мій, Господи, Ти обіцяв, я тут, і багато років я шукаю, багато років я прошу, я вже просив пастора, я просив єпископа, я вже зробив багато чого, різних намірів, я вже спробував усе і не вийшло.
Há anos que eu venho buscando, há anos que eu venho pedindo, eu já pedi pastor, bispo, eu já pedia, eu já fiz promessas, eu não sei o quê, eu tentei de tudo, não consegui, mas hoje eu vim provar esta palavra.
Але сьогодні я прийшов, щоб перевірити саме це слово.
Bom seria você levar a sua Bíblia, porque você pode mostrar para Deus aqui está aqui escrito a tua palavra, isso aqui é verdade?
Добре, щоб ви навіть взяли з собою Біблію, тому що ви можете показати Богові, ось тут написано твоє слово. Тут, якщо це правда, тоді я хочу це сьогодні, зараз.
Então, se isso é verdade, eu quero agora. É.
Так, Бог він, Бог теперішнього часу.
Deus é o Deus do já. <laughs> E Jesus é o amém.
І Ісус він є амінь.
Então, amiga e amigo, você pode entender, pode compreender que Deus quer, Ele quer mudar a sua vida.
Тоді, друже, моя подруга, ви можете це зрозуміти. Ви можете це усі зрозуміти, що Бог хоче. Він хоче змінити ваше життя. І неважливо, чи ти заслуговуєш на це, чи не заслуговуєш.
Não é se você merece ou não merece. É claro que todos somos pecadores, ninguém merece coisa alguma de Deus, mas quando nós esboçamos uma fé na palavra dele, quando nós manifestamos uma confiança na palavra dele, ele fica obrigado a honrar a sua própria palavra, porque ele também disse: a palavra que sair da minha boca não voltará para mim vazia, mas fará o que me apraz.
Звичайно, усі ми грішники, ніхто не варт ніякої річі, ніякого благословіння від Бога. Але коли ми проявляємо віру в Його Слово, коли ми проявляємо цю впевненість, довіру до Його Слова, Він зобов'язаний вшанувати своє власне Слово. Чому? Тому що Він також сказав, Слово, яке вийде із Його рота, із Його вуст, не повернеться до нього порожнім, але зробить те, що саме Він бажає.
Então, é isso que nós vamos fazer hoje. Você é o convidado, é o convidado.
Тоді це те, що ми збираємося сьогодні зробити. Ви запрошені. Нехай вас Бог усіх благословить.
Deus abençoe a todos vocês e até logo mais amanhã.
І до скорої зустрічі. До завтра. Нехай Бог благословить і Дух Святий направляє, керує нами, нашими думками.
Que o Espírito Santo venha guiar os nossos pensamentos. Deus abençoe.
Нехай Бог благословить. В ім'я Господа Ісуса.
Em nome de Amém.
Амінь.